При виборі загальнотехнічних манометрів Д М сто п'ятдесят один треба враховувати наступні параметри. По-перше, даний прилад призначений для виміру води, пару, газів і які не мають бути агресивні по відношенню до латунних сплавів. Перше, що треба зауважити, це діаметр корпусу сто п'ятдесят міліметрів. Наступне. Штуцер із сплаву латуні, а механізм, який знаходиться всередині, а саме трибко-секторний, він із латуні або мідно-латунних сплавів. Які можуть бути варіанти підключень, під'єднань? Осьове і радіальне. Які можливі варіанти різьб? Стандартно М двадцять, а також одна друга або, що кажуть, трубна. Які можуть бути варіанти діапазонів тиску? Це від мінус одного бару і до шестисот бар. А клас точності, відповідно, один і шість або один.